Косметологів часто питають, якою косметикою ми працюємо. Я здебільшого Holy Land. Чому? Тому що це працююча косметика. Саме працююча. Так, коли я роблю процедуру, я бачу неодмінно результат. Також мене приваблює асортимент. І тут немає продуктів, яких я не люблю. Немає, чесно, немає. Ця олійка один з фаворитів, тому що дуже гарно зволожує такий олійний концентрат, вітамінний концентрат, дуже гарно продається серед пацієнтів. Маска Лактолан – це просто топ. Цукрове мило. Незамінне. Незамінне в процедурах і незамінне в домашньому догляді. Ну, як ви бачите, <laughs> моя поличка. А це мій улюблений продукт, тому що у мене періодично з'являється висипання. І за що люблю цей продукт? За те, що він прозорий і можна, це точкова присушка, її можна наносити і вдень, і ніхто нічого не побачить. Гарненько працює, присушує і її не видно, за що я її дуже сильно полюбила.